Зранку вже пінгвін не спить. Щось на острові майстрить. Чи то дім, чи то корабль. Гарний буде дирижабль. Ось і Хомка вже не спить, біжить друга сповістить. Все сімейство хом'яків йде дивитись на птахів. Головний з сімейства Хом промовляє з осміхом.
О, дива! Оце жахи! Де ж та зграя? Де птахи?
Хомка пінгві обняла, гордо сміло промовля.
Це пінгвін, і він один. Він майструє для нас дім.
Хом насупився страшенно.
Це неможливо, незбагненно. Де у нього хомчий хвіст? І цей ніс? Що це за ніс?
Пінгві ввічливо всміхнувся.
Хомче, друже, не хвилюйся. В тебе зуби, в мене пір'я. Головне — це перемир'я. Я на острові чужому опинився випадково. Біля Чилі, в тім краю, маю друзів і сім'ю. Дуже довго мандрував, бій з касаткою я мав, бачив гори, океани, пальми, скали і вулкани. Бачив різних я тварин, друзів мав, не був один.
Хом'яки, відкривши рота, слухали про ті красоти. Хом насупився, надувся, конкурента він жахнувся.
Я не вірю в ці байки. Ти на ділі покажи. Привези нам здалечин схожих на зорю перлин.
Пінгві без вагань зібрався, з Хомкою він попрощався. Ось наш пінгві вже один пірнає в пошуках перлин. Раптом звідкись леопарди, пінгві думав їх мільярди, ухилявся, відбивався, ледь живий пінгвін зостався. Леопарди, немов звірі, розірвали пінгві пір'я. Наш пінгвін не розгубився, викрутився, ухилився, був у нього хитрий план звірів звести на таран. Леопарди без зубів утекли до берегів, а перуанська течія пінгвіна несла в ті края. Дуже довго пінгвін вже замерзнути успів, а по курсу видно острів. Це Гаваї та їх простір.
Непритомного пінгвіна у піску знайшла дитина. Роздивлялась, дивувалась і додому з ним зібралась. Прокидається пінгвін на подушці із пір'їн. Оглядається довкола.
Де це я? Що це навколо?
До пінгвіна у кутку підкрадається кату. Пінгві дуже здивувався, але звіра не злякався. Тільки зробить пінгві крок, кішка вигнулась, стрибок! Ухиляється пінгвін, кішка головою в тин. Рахує кішка зірочки.
Хоч були б цілі кісточки.
Пінгвін сміється, аж хохоче, ногою в такт пінгвін тупоче. Кату розсердилася на сміх і на пінгвіна знову плиг. Дзьоб подерла у пінгвіна, навкруги летять пір'їни. Кату добряче теж дісталось, і вона без сил зосталась.
А ти хто?
Питає кішка.
Чи то пташка, чи то мишка?
Я з порід морських птахів, і я дуже зголоднів.
Ось, тримай, я пригощаю і за бійку вибачаю.
Був басейн у кішки вдома. Друзі гралися невтомно, бігали удвох в квача, відбивали ще м'яча. Дивувались інші звірі, що стояли на подвір'ї, щось під носа бурмотали та зубами скреготали. Та, награвшись у саду, пінгвін приємно здивував кату. Знайшов у квітах серед трав камінчик і подарував.